Вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це програма «Інтерв'ю дня». І я її ведучий Олександр Сопельник. І сьогодні в нашому етері ми говоримо про ключові аспекти мотивації та розвитку особистості. Адже саме вони визначають не лише наші досягнення, а й якість нашого життя. А більш детально про це нам розповість гостя нашої сьогоднішньої студії, мотиватор, ментор з особистісного зростання Юлія Коваленко. Радий вітати.
Вітаю!
Почнемо з головного питання. Як взагалі ви визначаєте ключові аспекти мотивації та розвитку особистості?
Це, перш за все, внутрішня мотивація людини. Що її спонукає до дій, вирішувати свої проблеми, що її спонукає до здійснення своїх мрій реальністю. Це може бути і фінанси, це може бути здоров'я, це може бути фізичний стан, це може бути популярність. Це все ключові моменти, які можуть впливати на розвиток людини як особистості та її зростання до масштабування.
Тобто кожен вибирає собі свій внутрішній мотиватор.
Звичайно, звичайно, кожна людина індивідуальна і вона обирає свою стежку, яка веде її до мотивації.
Угу. Як мотиватор допомагає іншим людям знаходити свій внутрішній потенціал?
Тут дуже така велика робота, тому що це перш за все консультація, це виявлення дійсно бажань людини, що саме її мотивує, що саме її драйве, яка справді її ціль. Саме головне – це мати ціль людині до здійснення її там мрії, будування бізнесу. Це все дуже сильно відіграє велику роль.
Угу. Тобто завжди треба ставити перед собою ціль для того, щоб була мотивація.
Знайти мотивацію. Звичайно, в коучинговому плані, перш за все, ти ставиш собі мету, ти прописуєш до неї ціль, ти прописуєш, що тебе буде спонукати до цієї мети, що саме тебе драйвить, що відгукує твої емоції, да, відіграє в тілі, вони відіграються. Ти це все прописуєш, щоб, знаєш, там на півшляху не відійти від своєї мети поставленої.
Угу. Які методи та підходи ти використовуєш в роботі зі своїми клієнтами?
Все ж таки повторюсь, кожна людина індивідуальна, для когось це потрібно використовувати психологічні прийоми, для когось потрібно використовувати коучингові прийоми. Кожна людина індивідуальна, і у кожної людини свій психологічний стан і витримка. Комусь можна там сказати відразу, так, це не можна робити, це не твоє, все, давай щось інше. А деяким потрібно лагідно підійти, знайти підход, Вивести на дійсне бажання, да, не те, що у нас там соціуму прийшло, там, я хочу бути моделлю, там, а фігура моя не дозволяє, або я там виглядаю не так, як модель, але я хочу, тому що там Маша <laughs> модель, да.
Ну, багато. І я скажу, що багато таких людей, навіть там в своєму житті я зустрічав, так, от ти, ну не виходить, ну реально не виходить.
Так.
От, та, але я буду співати.
Але все ж таки вони йдуть. Да, немає голосу, немає слуху, а я співаю. І тут дуже важливо, як мотиватору, підсвітити людині її якості, в яких вона може досягти успіхів. Тому що це дуже-дуже важливо знайти ту стежку, так, наприклад, там дівчина мені дзвонить і каже, там, я хочу відкрити кав'ярню, але я в цьому нічого не знаю, навіщо ти туди йдеш? А взагалі я там менеджер з продажу. Ну навіщо тобі кав'ярня, якщо ти можеш бути менеджером з продажу і зробити свій бізнес? Почати займатися своєю справою, так? Людина, яка вміє продавати, вона вміє все. Тому тут дуже важливо виявити.
Як зробити правильно, щоб, ну, не нашкодити цій людині?
Тут неможливо ділити на правильно або неправильно, кожна людина візьме своє. Все ж таки важливо позадавати ті питання, які людину наведуть вже на правильну відповідь всередині себе.
Тобто, поки вона вже самостійно не зрозуміє, так?
Не зрозуміє, да, куди їй потрібно рухатись.
Угу. А як мотивація і от саме особистий розвиток впливають на професійний успіх?
Дуже впливає, тому що якщо в тебе немає мотивації, ну ти нічого не будеш робити. Якщо в тебе немає якогось поштовху до особистого зростання, ти також залишишся на своїй ступінці там, і будеш там все життя працювати на одній роботі, нічого не бачити, не бачити кар'єрного зростання, не бачити масштабування своєї професії. Наприклад, навіть в моєму прикладі, там я акушерка була, потім я працювала в лабораторії, потім я захотіла стати косметологом, а потім взагалі я вирішила змінити ракурс своєї професії, поступила на психолога і почала себе представляти як мотиватор. Тому що дуже багато і часто чую таку фразу, там, ти мотивуєш, як в тебе вдається все поєднувати. Тут дуже важливо почути себе, що ти хочеш масштабування. Так, є люди, яким достатньо працювати там 30 років на одній роботі, а комусь цього недостатньо. І дуже важливо побачити це масштабування всередині себе, цю мотивацію, яка веде тебе там за ніточку на шлях масштабування, проєктування, тому що це все ж таки твої гроші, це твоє оточення нове, це збільшення ресурсів, які ти можеш застосувати в своїй праці, в своїй діяльності, в своєму бізнесі.
Угу. А якщо говорити про особисте життя, так, як ти реагуєш на виклики і стресові ситуації?
Для мене вже, як я сказала, я взагалі акушерка.
І в мене медична освіта, і я вже звикла до таких ситуацій екстрених. І я реагую досить так спокійно. Я вмію розставляти правильно всі там дії, які я повинна там здійснити, зробити в даний момент. Тому це дуже мені допомагає в особистому житті. В мене дуже часто так було, що там, а давай ти виступиш тут. А давай, може я не знаю, там, да, там спікером мене запросила. Але все ж таки це для мене виклик, це виклик для моєї мотивації, для мого масштабування. Чому б ні? Так, я йду, пробую, це в мене виходить, і це мене також масштабує як особистість.
Угу. Чи є якісь конкретні приклади успішних трансформацій от серед твоїх клієнтів?
Так, нещодавно я з колегою запускала марафон для жінок «Щастя в долонях». Там ми перше завдання поставили визначити точку А і точку Б наприкінці вже марафону. Точкою А дуже так нас здивувало і дуже так трошки пригнітило, тому що люди зараз без енергії, вони апатичні, вони роздратовані, вони не бачать сенсу цього життя. І нас дуже порадувало, що за 7 днів, да, це тиждень завдань, які ми давали кожного дня дівчатам. І за тиждень це ніщо, так? Але за цей тиждень вони взяли для себе в життя інструменти, якими вони будуть надалі користуватися. Вони знайшли ту внутрішню мотивацію, яка їх вдохновляє на щось інше. Там багато хто почистив своє оточення, побачив красу навколо, і це дуже класно.
Угу. Чи користуються популярністю такі марафони зараз?
Дуже користуються, тому що, я ж кажу, недостатньо підтримки людям. Дуже, ну, не вистачає її, і звні її немає де взяти, якщо ти там ходиш на якусь визначену там роботу щодня, да, ти там також не знайдеш мотивації або якоїсь підтримки для твого розвитку. І тому дуже важливо знаходити такі місця. Я також така людина, яка дуже любить там різні бранчі, марафони, всюди спробувати щось нове, тому що це тебе надихає на щось більше. Тому ці марафони дуже зараз популярні. Люди там знаходять нове оточення, спілкування, хтось стає друзями, хтось створює свій бізнес потім. Ну, це дуже класний метод.
Угу. Марафон йде тиждень. Чи це ну, по-різному буває?
Так.
Чи загалом це просто тиждень?
Цей марафон ми запускали на тиждень, але вони можуть бути як і на тиждень, так і на місяць. Наступний наш там Курс, який ми хочемо запустити, він буде 2 місяці. Но там буде вже така трансформація, там буде вже перебудова взагалі особистості, повна.
Ну, повна трансформація.
Так.
А мені просто цікаво щодо завдань. Які завдання? Ну, там можна всі не називати, але от мені просто дуже цікаво.
Знаєш, я тобі хочу сказати, що саме легке завдання, яке ми взагалі прописували, це там поїсти в самоті і насолодитися смаком їжі, напою. Це для нас, ми так подумали, таке легке завдання, ну ладно, залишимо, хай буде. І нас дуже здивувало, що ніхто його не виконав в перший день. Ні в кого не було моменту сісти на самоті з собою
Мені здається, вони були не голодні.
і насолодитися вкусом їжі.
<laughs>
Це дуже лякає, тому що у багатьох там діти, у когось там люди навколо, ще щось, і вони просто не змогли сконцентруватися на цій дії. Хоча це легке завдання, да, що тут такого.
Тобто вони поїли, але насолоди від цього ніякої не отримали.
Вони не зрозуміли вкусу. Ми дуже часто в нашому ритмі життя не помічаємо таких дрібниць, да, там, як смак їжі. Подобається тобі, не подобається, що ти відчуваєш в цей момент взагалі. Ми дуже часто о цьому не замислюємось, ми там нахапались і побіжали на роботу, да, по справам своїх.
Далі по справам, так.
Тому дуже важливо повертатись в момент і насолоджуватись життям, тому що це роздратування береться саме звідти, з навколишнього. Ми постійно кудись женемось, ми постійно щось робимо, ми не знаходимося з собою на самоті в своїх думках, тут і зараз, а це дуже важливо.
Угу. Ну що ж, будемо підсумовувати сьогоднішню нашу розмову. І дуже цікаво, які плани ти маєш на майбутнє у сфері мотивації та розвитку особистості?
Перш за все, я хочу запустити, ми будемо в березні стартувати з курсом для дівчат, які хочуть дійсно заробляти гроші, які хочуть створювати свій бізнес, які хочуть масштабуватись і хочуть трансформувати себе. По-друге, це такі невеличкі марафони, вони будуть не часто, але ми також їх хочемо давати. І, звичайно, консультації, особисті мої консультації, тому що вже коли ти приходиш до мене, через 2 місяці ти можеш збудувати свій бізнес.
Угу. А чи можеш ти сам стати уже цим мотиватором?
Звичайно.
Що для цього потрібно?
Для цього потрібно бажання, знання та вміння людей привлікати, можу так сказати.
Угу. А потрібні якісь курси для цього? Чи це як від тебе, як від особистості повинно йти?
Звичайно, це багато тренінгів, це багато книжок, це дуже багато інструментів, які ти отримуєш, і ти постійно розвиваєшся. Кожного дня тобі потрібно щось шукати нове, розвиватись, коуч Коуч-сесії, психолога. Це все потрібно в собі поміщувати.
Ну, тобто для того, щоб стати цим мотиватором, ти повинен бути сам особисто мотивований, так,
Звичайно, звичайно.
і розвинутися як особистість. Так, ну що ж, чудово.
Звичайно, так.
На жаль, час нашої програми він обмежений, можна було б ще довго говорити. <laughs> Але я хочу подякувати, що ти сьогодні завітала до нашої студії.
Дякую.
І ми, мені здається, поговорили на таку дуже актуальну тему в наш час, тому що зараз багато хто з нас антимотивований, тому що останні події і все інше.
Так.
І я думаю, що дехто зацікавиться і, можливо, навіть доєднається до цих марафонів. Дуже дякую.
Дякую.
А вам хочу нагадати, що ви дивились програму «Інтерв'ю дня» і говорили ми про мотивацію та розвиток особистості. В гостях у нас була Юлія Коваленко. Побачимось на Першому міському. Бережіть себе та на все добре.